Черкаська обласна прокуратура відреагувала на побиття ветерана в Смілі. Прокурори говорять, що конфлікт поєднаний з вимаганням грошових коштів і нанесенням тілесних ушкоджень військовослужбовцю Ан- Ан- Анатолію Гончаренку. Його визнано постраждалим в кримінальному провадженні. Наразі вживаються заходи для неупередженого дослідження всіх обставин справи, повідомили в обласній прокуратурі. Довідково підозрюваному у нападі на ветерана загрожує значний штраф або ж позбавлення волі на строк до семи, від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
І нарешті також є інша ще реакція. Начальник обласної військової адміністрації, так, Ігор Табурець заявив, що інцидент, який трапився з ветераном, повинен мати належну оцінку та реагування від правоохоронців. Випадок має стати уроком для всіх, особливо для тих, хто й досі не зрозумів, що триває війна, написав Табурець.
Очільник Ем Ве Ес Ігор Клименко, реагуючи на побиття ветерана, написав, що ця ганебна ситуація отримує належну і жорстку реакцію правоохоронців. І він поінформував, що голова Нацполіції Іван Вигівський теж доповів про перші результати і розпочато службову перевірку щодо бездіяльності місцевих поліцейських.
І от зараз будемо розбиратися в цій ситуації. У нас на зв'язку військовий юрист Роман Лихачов. Скажіть, будь ласка, чому так довго правоохоронці фактично не реагували на побиття військового? Допоки це не набуло шаленого розголосу в самій Смілі, на Чернігівщині, так? Допоки в ситуацію з відповідною заявою, депутатським зверненням не звернувся е, один з... Боже милий, е, господи, я забула. Сергій Рудик, Сергій Рудик, так, він зараз військовослужбовець. Чому, чому тільки зараз відбулася якби зворотня реакція і тепер нарешті намагаються розібратися і, в принципі, притягти до відповідальності того, хто побив військового?
Ну, я думаю, що в першу чергу тут треба розглядати і проводити правильну службову перевірку по діяльності Національної поліції в цій області, оскільки е, безпосередньо після того, як е, хуліганські дії е, відео е, набуло розголосу в соціальних мережах, поліція повинна була зареєструвати кримінальне провадження. Це не право, це обов'язок реєстрації вказаних кримінальних проваджень. Спочатку я чув про те, що там нібито заяви потерпілого в них немає, потім чогось іншого. Але якщо ми розглядаємо факт хуліганських дій, там заяви потерпілого – це не обов'язковий елемент. В даному випадку достатньо було навіть відео, яке постили соціальні мережі. Тому поліція повинна була невідкладно зареєструвати кримінальне провадження, розпочати досудове розслідування по вказаному факту. І причому немає різниці, це військовий чи цивільна особа. Е, діяти повинна була поліція негайно.
У мене ще запитання такого характеру. Чи могла бути відмазкою, я отак вживу таке слово, так, для силовиків той момент, що військового, якого побили, так, він на камеру вибачився, сказав, що він не має претензій до кримінального авторитету, який влаштував це з ним. Чи могли на цій підставі, наприклад, правоохоронці не відкривати справи? Вони, власне, і посилалися, казали, що немає заяви, тому немає сенсу, тобто немає підстав для відкриття провадження.
В даному випадку, оскільки розглядався склад е, злочину е, саме хуліганство, а не нанесення тілесних ушкоджень, це в фактах нанесення тілесних ушкоджень обов'язковим є звернення потерпілого. В фактах хуліганства, вимагання грошових коштів не обов'язково, щоб була така заява. Тобто я вважаю, що в даному випадку дії правоохоронців вони суперечать закону України про національну поліцію та Кримінально-процесуальному кодексу. Саме ці нормативні акти зобов'язують реагувати негайно, навіть якщо не було заяви від потерпілого. А якщо ця заява під примусом вчинена, більш того, ну ми, хоч і не медичні експерти, ми бачимо обличчя військового, на якому реальні синці знаходяться. Тобто людина, може, і під примусом давала е, і створювала таке відео.
Пане Романе, чи буде ця справа доведена до кінця логічного? І чи буде винний притягнутий до відповідальності? Чому я ставлю це запитання? Чому я сумніваюся, що ця справа буде доведена до логічного, для мене, принаймні, для логічного завершення, так? Ми розуміємо, що військового залякали, і швидше за все він навіть переживає не за себе, він переживає за життя і здоров'я своїх близьких. І от в цій ситуації, як ви прогнозуєте, як буде розвиватися далі ситуація? І чи піде військовий, зокрема, ще писати заяву? Тому що після таких погроз, ну я справді, я сумніваюся, що людина здатна зробити цей крок і написати заяву в поліцію на кривдника.
Ну, тут е, дійсно є вибір і за людиною, наскільки е, вона е, все ж таки боїться за своє життя. Тут основне у мене питання, що у нас люди мало довіряють правоохоронцям, що справи будуть доведені до кінця. Я почитав е, біографію учасників е, конфлікту. Ну і, скажімо так, досить часто там видно, що справи по них не доводились до кінця, тому, скоріш за все, у людини є взагалі сумнів, що правоохоронці у вказаній області щось можуть розслідувати. Думаю, що міністру внутрішніх справ, голові Національної поліції просто треба для початку взяти справу цю під контроль, щоб цю справу знову не злили і десь вона втратилась в кабінетах посадовців з поліції.
А чи не варто б зараз, наприклад, вищому керівництву замінити принаймні очільника поліції, так? Тому що є питання до того, чи не знайомий він з кривдником, а це кримінальний авторитет, і чи взагалі не хороші, чи хороші в них стосунки, наскільки хороші стосунки, відповідно, через це так ситуація спочатку рухалася в'яленько і не реагували на факт побиття військового.
Знаєте, на жаль, в Україні не тільки в цій області в'яло рухаються будь-які справи. Я таких справ дуже багато знаю, просто не всі вони в ЗМІ попадають.
Угу.
Я думаю, що в першу чергу показово треба все ж таки наводити лад. Якщо такі випадки виявляються, це е, вина в першу чергу поліції. Е, бо саме на цьому базується довіра. Можна почитати коменти під е, відео численні, і люди пишуть про те, що вони не вірять, що поліція щось буде розслідувати взагалі.
Угу. Ну, я вам чесно скажу, я теж почитала, і коли вникала в справу, я теж не вірю, якщо чесно, я вам чесно так скажу, зізнаюся. І от тому людина, яку побили, яка боїться, що може бути розправа з його рідними, я теж ставлю питання, чи людина зробить цей крок, тому що вона переживає, тому що вона реально замішана в цю історію, так? Тобто вона в цій історії фігурує. Я то віддалений спостерігач, а він реально ризикує, як на мене, я не знаю, ну мені так здається.
Е, не знаю, наскільки військовий був правий чи не правий в ситуації, але наносити такі тілесні ушкодження, я вважаю, що ні військовому, ні цивільному жодна людина не має права.
Окей, почула. Спасибі величезне, пане Романе, вам за включення. Глядачам нагадую, у нас на зв'язку був військовий адвокат та юрист центру та юрист Роман Лихачов.